Hey, it's Stevie T, and today we are counting down the top 4 worst band breakups of all time.
Гей, це Стіві Ті, і сьогодні ми назвемо четвірку найгірших розривів гуртів всіх часів. Чому я вибрав саме 4?
Now, why 4?
Буде більше, але як ви скоро побачите, це відео потребувало набагато більше роботи, ніж я очікував.
I was gonna have more, but as you will soon see, this video was way more <laughs> work than I thought it would be.
Це тому, що ми не просто перелічимо першу четвірку, але я також збираюся дати вам, людоньки, нутро того, що насправді сталося.
Because we are not just counting down the top 4, but I'm also gonna give you guys an inside scoop on what really happened.
Тож давайте почнемо цей список з четвірки найкращих – The Beatles!
So let's start this top 4 list with the Fab Four, the Beatles.
Ось трохи хронології Beatles для вас, народ.
So here's a little Beatles timeline for you guys.
Вони були сформовані у 60-му році, а у 64-му були найкрутішим гуртом у всесвіті.
They formed in 1960. By 1964, they were the biggest band in the universe.
А до 69-го вони розпались.
And by 1969, they were broke up. Like, they changed the world of music, and they were barely together a decade.
Вони змінили світ музики, і вони були разом майже десятиліття. Досить важко повірити.
Pretty hard to believe.
А чому розпались, ніхто не може досі точно сказати.
But why did they break up? Well, no one can say for certain, but luckily I had hidden cameras when everything went down.
Та на щастя, у мене були приховані камери, коли все пішло шкереберть. Ось що насправді сталося.
Here's what really happened. All right, Paul, where is John?
Гаразд, Пол, де Джон? Ми повинні всі записуватись тут.
We gotta get recording here.
Я Рінго.
I'm Ringo.
Джордж.
George. Yeah, I don't know.
Ну, я знаю, але Джон був відсторонений останнім часом.
John has been distant lately. Yeah, honestly, I think he has a girlfriend.
Так, чесно кажучи, я думаю, що він має подружку. Що коїться, мої пуерториканські друзі?
What is going on, my Puerto Rican friends? Hello.
Привіт!
Hello. And where have you been?
І де ти був? Я хочу познайомити вас з моєю новою дівчиною Йоко.
I want to introduce you all to my new girlfriend, Yoko. Ah. Ah.
Так, гаряча штучка, ге?
Yeah, that's some hot stuff right there, yeah. So I was thinking Yoko could be like a big part of the band.
Тому я думав, що Йоко може стати невід'ємною частиною групи. Так, Джордж.
Yes, George.
Нашо?
Why? Well, I thought her vocal abilities might be a nice addition to our new song.
Ну, я думав, що її вокальні здібності можуть бути гарним доповненням до нашої нової пісні.
Ah. Oh, wow, wow, wow.
Це крутезний матеріал.
That's some good stuff. <laughs>
О, подивіться на час.
Oh, look at the time.
Я спізнююсь на масаж своєї домашньої тварини.
I'm a volunteer pet masseuse.
Мені треба йти.
I gotta go. Oh, is it 3 o'clock already?
Ой-ой, вже третя? Я забув, що маю піти з гурту.
I forgot. I have to quit the band. What would you say, Paul?
Що скажеш, Пол?
We start the Fab Three with you, me, and Yoko?
Ми починаємо велике тріо з тобою, мною та Йоко? Я б скоріше вставив свій причандал у вулик з бджолами.
I would rather stick my tallywhacker in a beehive. Okay, look.
Добре, добре, дивіться, багато людей вважають, що той факт, що Йоко Оно увійшла в життя Джона Леннона, призвело до загибелі гурту «Жуків».
Many people do believe that Yoko Ono entering John Lennon's life led to the demise of the Beatles.
Однак багато хто припускає, що Йоко Оно була просто ідеальним виправданням, чому група розпалася.
However, many speculate that Yoko Ono was just the perfect excuse as to why the band broke up, as though John was using Yoko as a wedge to separate himself from the band.
Наче Джон використовував Йоко як клин для відокремлення себе від гурту. Все було через напругу, вони досягли висот, вони мали багато творчих і особистісних розбіжностей в той час, і по суті Йоко Оно було просто цапом-відбувайлом.
Because tensions were high, they had many creative and personal differences at the time, and essentially Yoko Ono was just the scapegoat, or the scapegoat!
Або цапом-відбувайлом!
But many speculate that it was the untimely death of the Beatles' longtime manager, Brian Epstein, who was absolutely instrumental in helping to build the Beatles.
Але багато хто припускає, що причиною була передчасна смерть тайм-менеджера Бітлів Брайана Епштейна, який був важливою частиною персоналу у створенні Бітлз. Тож чому Бітлз розпалися, ніхто не може сказати напевно.
So why did the Beatles break up? No one can say for certain, but it was definitely Yoko.
Але це точно була Йоко.
You know, this next band is a little off the beaten path, but no band breakup list would be complete without a black metal band.
Наступний гурт не пішов по протоптаній стежці, але список розпадів гуртів був би неповним без блек-металу.
So number 3 on our list is Mayhem.
Третя група в нашому списку – це Mayhem.
Plagued by suicides, murders, church burnings, and all around other black metal-y antics, it's a miracle this band has survived its many iterations.
Відомий вбивствами, самогубцями, підпалами церков і все інше блек-металюжне дозвілля. Це диво, що група пережила стільки ж ітерацій, та вони все ще сильні і сьогодні.
And they're still going strong today.
Але приблизно у 1993 році троє з чотирьох членів гурту були або вбиті, або мертві, або у в'язниці.
But around 1993, with 3 of the 4 band members either being murdered, dead, or in prison, yeah, it's safe to say that Mayhem is one of the worst unintentional band breakups in history.
Так, можна з упевненістю сказати, що Mayhem є однією з найгірших гуртів, що розпалися ненавмисно в історії музики.
Here's what happened.
Ось що сталося. Ульо, ти прийдеш на репетицію групи?
Hello? Are you coming to band practice? Yeah, I'm kind of busy right now.
Я трохи зайнятий зараз. Я вбив нашого співака.
I killed our singer. I'm sorry?
Перепрошую, ти прийдеш на репетицію сьогодні?
Are you coming to band practice?
Так, я схоже, що підпалив церкву.
I kinda set a church on fire? Oh my god, that is so black metal.
Боже мій, це так по-блек-металюжному.
I didn't do that on purpose.
Я не робив цього навмисно.
I flicked my cigarette out the window.
Я ж бурнув свою цигарку з вікна і не знав, що церква була дерев'яна.
I didn't know the church was made of wood. I made you a necklace out of our singer's skull.
А я зробив собі намисто з черепа нашого вокаліста.
I'm sorry, you what?
Вибач, що?
Our guitarist was dead too.
Наш гітарист теж помер.
Okay, look, I kinda gotta go.
Гаразд, слухай, мені треба йти, я буду там, як тільки зможу.
I'll be there as soon as I can. You know what?
Навіть не турбуйся, і схоже, що мене посадять у в'язницю за вбивство.
Don't even bother. Turns out I'm probably going to jail for murder.
То виходить, що тепер я єдина людина в гурті?
So basically, I'm the only person in the band now. I'll catch you on the flip side, sport.
Я підхоплю тебе по дорозі.
Now, it turns out messy band breakups are not a new thing.
Виявляється, неочікуваний розпад групи не є новою річчю.
There is a music duo that started out in 1951, the real-life brothers Don and Phil Everly, otherwise known as the Everly Brothers.
Є музичне дуо, яке бере початок у 51-му році. Брати Дон і Філ Еверлі, відомі як Everly Brothers.
They enjoyed a successful run of hits in the 50s and 60s with songs like Wake Up Little Susie and All I Have to Do Is Dream.
Вони відомі успішною серією хітів 50-х і 60-х років, такими піснями як «Прокидайся, маленька Сьюзі» і «Все, що мені потрібно зробити, це мріяти».
But after many years of touring and never really getting a break from each other, it really put a strain on their relationship, and couple that with addiction issues, it just wasn't gonna end well.
Але після багатьох років гастролей і без відпочинку один від одного, це дійсно створювало напругу між їхніми стосунками. А враховуючи ще й проблеми із залежності, це просто не могло закінчитися добре. І 14 липня 73-го року на концерті в каліфорнійський гурт розпався.
And on July 14th, 1973, at a concert in California, the band imploded on stage, with Don Everly showing up to the show drunk.
Прямо на сцені. З Доном Еверлі, який прийшов на шоу п'яний, а його брат Філ не ставився до цього надто добре.
Yeah, his brother Phil didn't take too kindly to that one. Here's how it ended.
Ось чим це закінчилося.
Thank you guys so much for coming here today.
Дякую вам, народ, що ви прийшли сюди сьогодні. Я страшно люблю вас, людоньки.
I friggin' love you guys, okay?
Я страшенно вас люблю.
Friggin' love you.
Ми Everly Brothers, і це наша перша пісня «Сон».
We're the Everly Brothers. This is our first song is Dream.
Погнали!
Dream, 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 dream. When I go poop in my bum, when I have stinky bum poop.
Коли від мене смердить, як від бомжари. Ні, заждіть.
Oh, wait, go back.
Заждіть, поверніться назад. Клянусь, я забув текст.
I swear I forgot the lyrics.
Забув.
Not an Everly Brother anymore.
Більше ми не Everly Brothers.
Phil can suck it.
Філ може піти нафіг. Добре.
Okay, so Phil didn't technically break his guitar over Don's head, but he reportedly did smash his guitar and walk off stage for good, and they went 10 years not performing together, barely seeing each other, and finally in 1983, they did a reunion show.
Технічно Філ не зламав свою гітару по макітрі Джона. Але він, як повідомляється, розбив свою гітару і зійшов зі сцени назавжди. Вони не виступали 10 років, навіть не бачили один одного. І нарешті у 83-му році вони провели шоу возз'єднання. І хоча вони не піднялися до їхніх попередніх успіхів, їм вдалося знову виступити разом.
And even though they didn't rise to their earlier successes, at least they did get to perform together again.
Але наступний гурт...
But this next band?
Я дуже сумніваюся, що брати Еверлі єдина група братів і сестер, що посварилися.
I really doubt it. Because the Everly Brothers are not the only sibling group to have band issues.
Номер один у нашому списку – це Oasis.
Number one on our list is Oasis. Now, if someone asked me what two band members in rock history hated each other the most, I'd have to go with Liam and Noel Gallagher.
Якби хтось запитав мене, які два учасники групи в історії року ненавидили один одного найбільше, я відповів, що це Ліам і Ноель Галлахер.
I don't know what it is about their brotherly connection abilities to write hit songs, sell millions, and define an era of music, yet they can't even have a peaceful Thanksgiving dinner without going at each other's throats with a carving knife.
Я не знаю, чи це стосується їхньої братської здібності до написання хітів, продати їх мільйони та визначити еру музики. Але навіть вони не можуть спокійно пообідати на День подяки, не наштовхши один одному пики.
Now, Oasis didn't just break up overnight.
Оазис не просто розпались на одну ніч.
There were many instances where they probably could have, but in August of 2009, while preparing to go on stage for a show in Paris, they had another argument that led to the breakup of the band.
Було багато випадків, коли вони були дуже близько до цього, але в 2009-му, під час підготовки до виходу на сцену для шоу в Парижі, вони мали ще одну суперечку, яка призвела до розпаду групи. Ось що сталося в цей день.
Here's what happened on that fateful day. All right, Liam, listen.
Гаразд, Ліам, слухай, концерт починається через 20 хвилин.
The concert starts in 20 minutes. When Noel gets here, can you please just try to get along?
Коли Ноель прибуде сюди, будь ласка, просто спробуйте порозумітися.
Of course, mate.
Звичайно, юначе. Йди нафіг.
Golf.
Іди нафіг.
Golf. Liam, you told me you'd try to get along.
Ти обіцяв мені, що ви спробуєте порозумітися.
I said maybe.
Я сказав, можливо.
Maybe. You're gonna be the one that saves me.
Ти будеш тим, хто мене врятує.
Who the fuck are you?
А ви хто, бляха, такі?
We've been your band for 30 years.
Ми були у складі групи вже 30 років. Ідіть нафіг.
Golf.
Йди сам нафіг.
Golf.
Ні, й ти йди.
Golf. Yeah.
Трясся твоїй матері.
Oh, you fuck off. What the fuck, mate? You mate. Fuck off. Fuck off, mate. Fuck off. Fuck off. Fuck off. Fuck off. No, you don't smash my eyebrows off, you fuck off.
Не збивай мені брови. Іди нафіг. Ліам, твій брат пішов.
Liam, your brother just left, possibly for good.
Можливо, назавжди.
You never saw him again.
Що, якщо ти його більше ніколи не побачиш?
That's your brother right there.
То був твій брат.
If you could take back the past 10 minutes and he was still in this room, what would you say to him?
Якби ти міг повернути минулі 10 хвилин і він був все ще в цій кімнаті, що б ти йому сказав? Іди нафіг.
Golf?